На Сєвєродонецький завод «Склопластик» напали невідомі. О третій годині ночі до міліції подзвонив охоронець підприємства. Він розповів, що до території увірвалися п'ятеро невідомих, швидко знешкодили охорону та спокійно зайшли у цех. При цьому жоден з охоронців не постраждав. Потрапивши до цеху, злочинці швидко поскладали та винесли дороге обладнання.
тринадцатого ноль пятого две тысячи тринадцатого года в дежурную часть Северодонецкого городского отдела в районе двух часов пятидесяти минут поступило сообщение от охранника О О О «Северодонецкий стеклопластик» о том, что неустановленные неизвестные лица проникли на территорию и <clears throat> под угрозой предмета, похожего на огнестрельное оружие, похитили со склада готовую продукцию имущества данного предприятия. Охранники не пострадали. Данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований по части третьей статьи сто восемьдесят седьмой «Разбой». Устанавливается размер причиненного ущерба.
Наразі порушено кримінальну справу за статтею «Розбій», а злодіям загрожує від семи до дванадцяти років тюрми. Яке саме обладнання винесли з заводу та який розмір заподіяної шкоди, встановить слідство.